Всім доброго дня! Мене звати Ланько Наталія, і ви на моєму каналі вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу вам розповісти, як я в'язала свій ненавмисний жилет. Як я його не кручу, <laughs> він повністю в кадр все одно ніяк не хоче. Що я хочу вам розказати про цей жилет? По-перше, в'язався він досить просто, настільки просто, що з цим справиться не тільки там початківці, я не знаю. Ну, то есть тут вообще взагалі немає ніяких заморочок. Я набирала петлі, до речі, в'язала я його із італіянської пряжі. Це вспушений меринос. Ось залишок багатства. Називається PC Filati Article First Wool 220 метрів на 100 грам. 78% меринос, 22% па. Мені дуже-дуже сподобалась ця пряжа. Вона дуже легко в'яжеться. Вона сам виріб такий дуже легкий вийшов. У мене дуже небагато пішло пряжі на мій жилет, хоча я дівчинка така нашого українського розміру 52-54. Вот. І, ну, то есть мені дуже сподобалася ця пряжа, і колір мені подобається, але він не хоче передаватись, як мені б хотілося, ну так, більш-менш. На мені ви цей жилет бачили на моєму каналі в шорцах. Останнє відео це якраз я у цьому жилеті. В'язала я його по кругу, набирала петлі зверху. Що треба тут розрахувати? По-перше, я в'язала спочатку резинкою 2 на 2. Тобто в мене рапорт моєї в'язки був 4 петлі. Але треба зауважити, що далі в мене резинка переходить в коси. Коси в'язались наступним чином. В мене 10 петель лицевої гладі, 2 петлі виворотні, 10 петель – це от косичка, яка розділялась, 5 петель в одну, загортала одна часть на другу. Ну, в общем, це тут 5 петель, 10 петель по 5 з кожної сторони. І 2 петлі виворотні. От ось це Рапорт. Ще раз кажу, 10 петель лицьові, 2 петлі виворотні, 10 петель в косі, 2 виворотні. Тобто, от цей рапорт розрахований він таким чином, щоб я легко змогла перейти в резинку, вернутись 2 на 2. Ви бачите, що в мене там, де лицьові петлі, лицьові, там, де виворотні, виворотні. Тобто, как би в мене ніде воно немає ніякого збою, дуже гарно перейшло в резинку 2 на 2. І закрила я звичайним чином просто на виворотніми петлями по лицьовій стороні. Я люблю, мені здається, що він так, ну, трошечки виділяє, сам такою стрічкою акуратною виходить. Пряжа досить товста, тому я спробувала зробити італійський набор, закриття голкою, поняла, що тільки утяжеляє мій виріб, не той случай, тому не той випадок, тому я розпустила. І от звичайним способом набрала петлі і почала в'язати. Значить, набрала петлі, почала в'язати. Бачите, в мене спинка досить так сантиметра на 1,5-2 більше, ніж перед, навіть в горловині. Я в'язала тут росток, сам тут, де горловина в'язала, ось тут, де я почала додати петлі, росток. І саму спинку я зв'язала до пройми більше десь теж таки на сантиметр. От саму спинку я зв'язала довше на сантиметр, довшою. Зв'язав воротник, ворот, я почала, розбила своє в'язання так, щоб з кожної сторони я могла, ну, це майже той реглан, тільки без виходу на... В мене немає не чотири частини розбита в'язання, як при реглані, а на дві частини. Я залишила тут дві петлі по боках з кожної сторони, і я кожен ряд додавала по одній петлі. І зразу переходила на в'язання резинкою 2 на 2. Дівчата, якщо кому-то це складно, ви не зрозуміли, що я маю на увазі, а ви хочете спробувати, пишіть мені, я додатково вам поясню, чи зніму ролик, як я добавляю, як я розбила це в'язання на дві половини і стала додавати петлі таким чином, щоб в мене вийшла ось ця косичка.
Просто чому не зробила зразу? Тому що я помітила, що якісь мої відео, які більше по розміру, і які там у мене присутні всякі розрахунки, вони не мають ну, якогось там успіху, тому що люди їх не дуже дивляться, ну, якось народ в'яже, може по майстер-класам, не знаю. Но без розрахунків і без якихось там складнощів. В общем, тут теж немає нічого складного. Якщо буде потрібна така додаткова інформація, ви мені напишіть, і я зроблю. Чи комусь там потрібно буде, ну, в общем, я зроблю. Ви зрозуміли, я додавала петлі в кожному ряду для того, щоб зв'язати ось це плече. Плече зв'язано чуть довшим для того, щоб сформувався, ну, щоб виріб мій був достатньо широкий, бо це жилет, і я не люблю, коли жилет маленький. Я люблю жилет досить об'ємним, щоб всю мою красоту сразу на показ не виставляти, а так, частинами. Вот. Коли я зв'язала повністю до початку пройми свій жилет, я розбила своє в'язання на дві частини. Наперед і на спинку. Я спочатку зв'язала спинку, а тут оставила, залишила на лесці ці петлі переда і просто взяла інші спиці і почала в'язати спинку. Коли я відв'язала необхідну довжину спинки, я зупинилась і дов'язала необхідну довжину переда. Коли я зв'язала перед і спинку достатньо для того, щоб з'єднатись у коло, ну, знов-таки я пров'язала ще сантиметр, чуть-чуть на сантиметр довше спинку, для того, щоб моя не дуже гарна спинка, щоб по спинці все лягло так, як треба, і ніде нічого не тягнуло. Вот. Коли я з'єдналась в коло знов, я пров'язала декілька рядів ще резинкою, тому що коли ви з'єднуєтесь у коло, от, ну, щоб не рахувати, перераховувати, ніде не збитись, бо тут воно буде трошки вам тягнути по лесці. Вот, я пров'язала два ряди ще резинкою і перейшла на рисунок коси. Рисунок коси я в'язала вже, я сказала, тут 10 петель лицевої, 2 виворотні, 10 петель лицевої, 2 виворотні. Це рапорт цього візерунку. І з легкістю потім я перейшла, я зв'язала необхідну довжину і перейшла на резинку 2 на 2.
Тому, коли ви будете в'язати, перед тим, як в'язати, все одно вам прийдеться трошечки порахувати. Не знаю, як народ в'яже не рахуючи, не знаю, в мене так не виходить. Тож, хочеться, не хочеться, прийдеться <laughs> зв'язати зразок, господі, прийдеться зв'язати зразок і подивитись, порахувати. Це перше. І по-друге, коли будете брати пряжу для того, щоб в'язати цей жилет, майте на увазі, це вспушений меринос, він не тримає резинку. Я спеціально вибирала, щоб пряжа не стягивала. Вот видите, как она тут вот десь ближе до кромочної, вона так підтягує трошки. Ну, це все одно меринос. Вот. А якщо взяти, скажімо, так же гарно буде на кашемирі. Кашемір теж не тримає резинку. І він дасть таку трошки об'ємність, але не здасть стягування. Якщо взяти, скажімо, гребінной меринос, о, там буде резинка така, знаєте, резинка-резинка. А коли, по-перше, це дасть ваги, додасть ваги вашому жилету чи будь-якому вирібу. А по-друге, ну, якщо ви хочете, знов-таки, якщо це дівчинка молода і має струнку фігуру, то чому б її не показати? А коли це вже дівчинка, як я, скажімо так, не першої свіжості, та й маючи деякі вади фігури, мені це вже не дуже потрібно, щоб мене обтягувало. Тож я вас хочу попередити, коли будете вибирати пряжу, зверніть на це увагу, ви можете спитати в магазині, там, де ви будете купляти пряжу, вас, ну, думаю, що вас дівчата проконсультують. Ну, я маю надію, бо майже всюди, де я купляла пряжу, якщо у мене є запитання, я задаю, мені відповідають дівчата, в мене таких проблем не буває. Ну, досі не було, скажімо так. Ще хочу пару слів сказати про свій воротник. По-перше, він цельний, ви бачите, немає здесь ніякого переходу. По-друге, я його такої странної довжини зв'язала, тому що я його можу отак не скручувати, просто от підняти догори. Я можу трошки його звернути ось так. І зверху витягнути комір рубашки. Ну, то есть, я зробила так, мені так зручно, ви можете зв'язати вище ворот, зробити високий і там його складати. Якщо будете в'язати ворот високий, якщо ви хочете, щоб він ложився такою гарною хвилею, то він має бути ширший, дівчата.
Ну, <clears throat> це майже все, що я хотіла вам розповісти про цей жилет. Чесно кажучи, я не збиралась робити на нього не мастер-клас, ні опис, бо мені здається, що це настільки просто, що от проще не буває, але дівчата попросили, щоб я зробила. Тож, ось я пообіцяла, я роблю. Я його вже тягаю, він дуже комфортний в носці. Мені дуже подобається сама ідея жилета, тому що в нас, я живу на югі, на півдні, вибачте, і в нас особливо ось ця зима, вона, ну, така, то холодна, то спекотна, то зимно, то не зимно, майже ніколи не зимно. Ну, вранці це ж таки так, там не дуже приємно. Тому одягаю жилет. По-перше, він мені закриває, мені не потрібно носити шарф, він мені закриває горло, можу затягнути повище його, витягнути, і мені ніде не задуває. По-друге, мені дуже зручно в автомобілі, якщо ви водите, користуєтесь, ну, їздите, звичайно, в автомобілях, то, як на мене, це дуже і дуже зручно. Тож, рекомендую, в'яжіть, в'яжіть в своє задоволення, пишіть, сподобався вам мій жилет чи не сподобався. І взагалі обов'язково пишіть ті, кому потрібно там розказати більш конкретно про якийсь там кусочок цього жилета, там, чи як додати петлі, чи як перейти, показати на ці жгути, чи як вони в'яжуться. В общем, ви мене зрозуміли, якщо є запитання, пишіть, я зроблю окремо відео. Ну, так, все, що я хотіла вам сказати. В'яжіть, в'яжіть з задоволення. Всім велика подяка і до побачення!